Сьогодні вже машинка на новій гумі. Мої вам вітання, друзі, колеги. Намагався ввести її в занос, то зимова гума є зимова гума, тримає добре. Отримали мозги на ровера. Ставимо, пробуємо і сподіваємося, що все-таки поїде і вона на днях. Заправляємо, комплектуємо, зв'язалися, домовились, де пересіктись її доставити. Саша Сементяєв буде особисто її вести туди. Колеги, і спільними зусиллями, звісно, машинки підуть не пусті. До цього постаралися ми з вами і Карлівська громада з волонтерським об'єднанням «Допомогти може кожен». Всі, хто приймають участь, велика подяка. Так, ми, колеги, з вами купили термобілизну. Отак от. Далі укомплектували валянки, які пошила Карлівська громада калошами. Далі, тобто тут їх страшна кількість, обалденні, такі тепленькі, буде хлопцям, щоб сухеньке перевзутися, десь може обслужити взуття і так далі. Тепло, легко і добре. Далі, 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 далі. У нас є, дивіться, цілий пакунок отакий в'язаних носків. Ручна робота, як завжди, з любов'ю. Отак от. Дивіться, яка краса. Так, цілий пакунок. Далі одіяла, рукавиці, папір, валянки, трохи смаколиків, чаї, гігієна, там бритви. Давайте сюди. Так, тут пару курточок, шапки люди поприносили. Теж зайве не буде. Мед, пельмені, трохи соків. Так, тут зрозуміло. І ось дивіться, два отаких от ящика битком набиті. Це так, верхній ряд, це запаски для тих, хто внизу. Нехай Господь вас береже. Ага, молимося про вас. Це долучилася релігійна організація. Вони своїми зусиллями наробили отаких от окопних свічок. Вони, ну, типу, це такі картриджі, які вставляються в стакани металічні, кружки. Те вигоріло, ця вставляється і далі пішов топити. Плотні, класні, велика подяка. Так, що це таке?
Ага, і отак навіть. Новий Завіт, книга псалмів. Отак. Це хлопцям передамо. Одну в одну машину, друга в другу машину. Так само. Так, ну, хай Бог їх береже і охороняє. Рукавиці. Рукавиці різні, різного плану, і такі шкіряні, і будівельні. Далі там ще ці ж валянки. Так, тьоть Валя передала он штанів яких. Ну, класно, на підтяжках, новенькі. Комусь стане в нагоді. Так, що ще? Ще щось. А, ну це ще не все. Як завжди, ПТУ 50 пообіцяли пиріжків. Це вранці будуть свіженькі, гаряченькі. І ще будуть носки, ще будуть теплі речі. Ще буде, скоріш за все, мівіна, вони казали, да? Макс?
Да, мівіна.
Да, мівіна буде. Ну, тобто машинки будуть заповнені.
Носки ось тут багато.
Та, а, ще ось носки. А, тут ще, дивись, скільки носків. Ніфіга собі. Ну, коротше.
Там 100 пар носків.
Тримаємося. Рухаємося далі. Ще щось газові балончики. Так, дядя Коля, від вас теж тут клуночок є. І знову не сталося, як гадалося. Мозги поставили, попробували і так, і сяк. Зняли індукційну, все одно тільки дало і відсікає. Будемо по новій дивитися, що з ними можна зробити, обратно відправляти. Ну і, звісно, так як ця бляха-муха не їде, загрузили все, майже все, там трохи буквально лишилось. Загрузили в цю машину, повна, повна битком. І там, і тут все. І отак от. Так, і та, що в супроводі машина, забере з волонтерського об'єднання все решту, що підготували. Так, їдемо, одвозимо Саші машину, щоб він на низькому старті вже був. Ну і хай служить, хай принесе користь нам і як швидше перемогу. Поїхали. Отдали. З Богом.